Цей проект – це про мрію, але ми розуміємо, що мрія без системи вмирає, тому це про таку щоденну працю кожного члена команди. І це не просто робота чи будівництво, це частинка життя, яку ми проживаємо. Не важко, тому що ми на це місце дивимося як на місце майбутнього, де буде надаватися якісна медична допомога. У нас є таке бажання щире, щоб Україна не залишалася після війни такою, як була до війни, і щоб в кожній сфері ми змінилися. Тому ми дивимося з вірою і крокуємо з вірою. Ми отримали плани італійської лікарні Марія Летиція Верга. Це були наші такі початкові кроки. Далі ми проектували, дотримуючись діючих норм в Україні. А ще батьки просто мали такий досвід проектування лікарні в Сарнах, тому ми опирались і на цей досвід. Був накладений мораторій на землю, тому ми її не могли придбати на аукціоні. І була спокуса зупинитись, але ми не зупинились, ми продовжували робити ескізний проект і, як бачимо, не намарно час не згаяли. Ну, на наш погляд, це ідеальне місце для надання якісної медичної допомоги. Тут тихо, спокійно, тут можна зробити гарну рекреацію, тому інтегрували успішно.